Письменницю, поетесу з Івано-Франківська Оксану Кузів надвірнянським шанувальникам літературного слова представила директор Надвірнянської ЦБС, яка назвала поезію Оксани глибоко психологічною і філософською. Недарма назва книги «В закапелках душі».
Я сьогодні презентую поезію, збірку поезії «В закапелках душі». Ця збірка вийшла минулоріч у грудні місяці і вміщує у себе 310 поезій. Усі поезії нові новесенькі. Тобто 8 місяців їх написання. За час 8 місяців я написала ось цю, скажімо, книжечку «В закапелках душі». Чому називається «В закапелках»? Ну, мабуть, тому що душа – це і є найпотаємніший отой закапелок, який не кожна людина відкриває. Я постаралася привідкрити для усіх свої закапелки, і це як сповідь моя. У кожному віршику, який є невеличкий за форматом, 3, 4, ну інколи 5 куплетів, це фактично як кожне окреме життя, окремий день, окремий сюжет.
Поетеса Оксана Кузів народилась у Бурштині, тому вона любить село і сільських людей, які, каже Оксана, не можуть без худоби.
Я працювала певний час журналістом, працювала коректором у івано-франківських газетах «Салон Плюс», «Вечірній Івано-Франківськ», «Івано-Франківський оглядач», а потім в Богородчанській районній газеті «Слово народу» працювала кореспондентом. Саме і робота журналістом спонукала мене взятися за перо. І в житті, звичайно, в мене були такі життєві обставини, які заставили мене переосмислити життя.
Оксана Кузів – автор трьох повістей «Адамцьо, вінець Божого творива», «Скривджена любов» і «Там, де гори підпирають небо».
В 2014 році, тобто буде в червні місяці 2 роки, як я видала книжку, яка називається «Адамцьо». «Адамцьо» в 2014 вже році стала книжкою року у молоді Прикарпаття, і минулоріч вона увійшла у 80 найкращих книг в Україні за останнє десятиліття за версією «Вся Україна читає дітям». А цього року Вигодський народний театр поставив мого Адамця на сцені Вигоди як виставу, як драматичний твір.
Чоловік пані Оксани Богдан Кузів – художник, член Національної спілки художників України, виконав прекрасні ілюстрації на обкладинку книжок. Вірші поетеси звучать дуже красиво.
А ти мене візьми і прочитай як книжку. Отак від А до Я, від щастя й до сльози. Взуй мої капці і відчуй, чи тиснуть, чи зможеш в них мою дорогу йти.
Ну як? А зверху виглядаю дівка? Ніц не бракує, шепчете услід. Чого ж так кривитесь і слово в роті гіркне? Чого спинились? Капці вам не ті. Ой-ой, тоді мерщій скидайте, не натирайте марно мозолів, в моє життя, в мій біль не зазирайте і не судіть, не бийтесь до зубів. Я присідаю, узуваю мешти, зав'язую шнурівки вітрячком і піднімаю голову високо, іду, віддавшись Господу цілком.